Саму розлуку, да, коли ця зустріч відбувається у військового там зі своєю дружиною, дівчиною, там, сім'єю. І вони помічають, що це, ну, там точка, в якій їх стосунки дуже сильно змінюються, і вони це помічають, ну, як мінімум.
Мгм.
Що це місце для того, щоб це усвідомити, ну, як мінімум. І це ж теж наче про таке новий відрізок чи відтинок стосунків. Що це теж наче, ну, як все спочатку фактично там, ну, як ми по-новому один до одного приглядаємося, і це якийсь там новий приконтакт проходимо, бо ми дуже сильно змінилися, і обставини, які навколо нас, дуже сильно змінили.
Мгм.
Ну і типу там пробувати далі так само жити, не звертати уваги на ці зміни, ну це типу тоді робить ці стосунки дуже штучними. І певно, що на рівні там дистанції, відсутності близькості, звичної чи взагалі, мабуть, якось воно відчувається. Тому я так ще, ну, з цього боку про умовний початок стосунків.